За словами головного лікаря Малинської районної лікарні Валентини Швидун, востаннє подібну конференцію проводили 15 років тому. Рішення ж організації цієї виникло з першим прибуттям Володимира Пехова до лікарні. Тоді, півроку тому, він дізнався про проблеми медичного закладу та його працівників, допоміг вирішити питання з рентгенообстеженням, подарувавши Малинській громаді новий рентгенодіагностичний комплекс. Сьогодні ж за його сприяння зібралися представники влади і спеціалісти області обговорити нагальні проблеми медицини та обмінятися досвідом.
Я щиро вітаю всіх гостей конференції і учасників конференції. І я дуже вдячний всім, що ви відгукнулися на мою ініціативу і зібралися тут. А цель нашого зібрання – це об'єднати зусилля влади, громади, бізнесу і вас, медичних працівників.
Об'єднати зусилля державних установ, благодійних організацій та власних ініціатив для ефективного підвищення якості і доступності медико-соціальної допомоги – про це пізніше йшлося на засіданні круглого столу. Пишається перспективами розвитку медицини і малинський міський голова Сергій Стельмах. Він вдячний Володимиру Пехову за плідну співпрацю, розуміння і допомогу.
Виражаю слова вдячності тим, хто організував цю конференцію, тому що десь от і обмін цим досвідом, він десь в певній мірі піднімає і авторитет самого міста, а для мене, як для міського голови, це, скажімо, не остання справа.